Бардак, отаке в мене включення. Провожу тут експерименти над рослинами. Це еуфорбія, і я її поділила на дві. Запекла ці зрізи спиртовою салфеткою. Тепер буду чекати, поки він підсохне, і буду їх садити. Тому що вона була довга, в неї дивна форма і якось не знаю, як її. А так в неї є корінці, тому я думаю, як підсохне, буде норм. А цей зріз, ой, де він? А цей зріз, я думаю, він теж підсохне і буде норм. Так, потім експеримент номер два — це кактус, який я перерізала. І от що я обрізала. Тут були корінці нормальні, він завалювався, йому треба було якась опора, і тут ще ось появилась якась, не знаю, що це таке. Воно мене напрягало, і я вирішила, що треба його зрізати. У мене вже був такий експеримент із переполовиненням кактуса. І оце він. Ось. Нормально він, до речі, перезимував, вкорінився. І тепер такий маленький шпинтик. Пересадила я еуфорбію. Тепер у мене дві дивні палички замість одної. Але я надіюсь, що вона пустить, можливо, якихось діточок. І це буде виглядати якось по-іншому. Ну, поки так. Тут у мене ще сукуленти різні. Тут хавортії. Ось тут, до речі, дата посадки. У мене міні-тепличка зроблена із контейнера від томатів. Від томатів черрі з А Т Б. Ну, класна штука. Оці отвори я заклеїла скотчем. І вийшла тепличка. Тут у мене, як вона називається? Каудексна рослина. Згадала. <laughs> Діоскорея. Тут у мене чотири зернинки. От буду чекати, можливо, щось зійде. Звісно, це ж буде залежати від того, яке саме це насіння. Надіюсь, все буде норм. А це в подарунок мені прийшло насіння По-моєму, якогось із седумів чи щось типу того. І от тут уже маленькі повилазили росточки. А, і ще одна із пересадок. Це зараз. Оп. Я пересадила свою Матільду в більший горщик. Так, тепер не можу її показати, бо нема куди поставити. От, я її перевалила в більший горщик. Надіюсь, їй буде краще. Буде більше куди корінці свої пускати. Така красуня. От, треба ще полити. Трошки покажу вам моєї новенької краси. Це така хоєчка, як її? Grey Ghost, Карноза Grey Ghost. Такий сірий привид. Така красота. Це до моїх зелених трошки розбавить цю зеленковість. <laughs> От, вони всі разом стоять. І ось така краса. Це Куртісі Сільвер. Листочки просто супер. Ну, малесенькі ще, вони тільки прийшли до мене. Нічого ще не пускали, я тільки їх вкорінюю в кокосі. Але ці листки, дивіться, яка в них класна форма. Ще одне включення з хойками. Хочу деякі з них помістити в парничок, в пакет. Тому що мені, наприклад, не подобається ось ця каудата. Вона вже в мене місяць і ніяких, а, ніякого просування немає. Нічого вона не ростить. Ну, в принципі, я по відео чула, що каудати вони повільно ростуть, так само, як калістофіли. До речі, ще одна претендентка для пакета. Оце піде в пакет вона, потім каудата і дві мої новиночки. Чого вони підуть в пакет всі разом? Тому що я їду, мене не буде десь неділі, мабуть, дві. Це все моє господарство буде поливати чоловік. І щоб трошечки спростити йому задачу, хочу поставити це все, не все, точніше, а оці чотири хої в зіп-пакет в тепличку.
Щоб вони самі собі там росли, їх не треба було поливати, за ними не треба було прям так дуже сильно дивитися. От будуть собі сидіти самі і тихенько рости. А всі інші рослини вже, мабуть, буду йому розписувати, <laughs> як правильно поливати і що робити. Ось, до речі, оце ось ця хоя паразитика, щоб ви всі знали, вона водохльопка. У неї настільки швидко просихає ґрунт. Вона виростила вже ось мені такий другий листочок. Такий класненький. Сплешик уже є. Така форма, текстура. Така. Ще би я хотіла, щоб листочки все-таки були з такими чорними краєчками. Ну, вона маленька ще, її. Я поки на це не надіюсь. І ось моя латіфолія дає нові листки. Вони такі блискучі, темні. Така от красотка. І ось оця хоя, яку я купляла під назвою Калістофіла Калімантан. Вона грязна, в пилюці треба витерти. Так от, шарилась я по інтернету, дивилась різні калістофіли, і мені здається, що це може, може, калістофіла Сабах. Тому що у Сабах теж буває отакий темний край. Ну, такий мій висновок. Хоча насправді я не знаю. Ну, все одно вона гарна. І вона відрізняється від тієї Калімантан. Це такий мармелад цукровий. І ось ця хоя, ось оця калістофіла, сушила, сушила, от, не видно нічого. Сушила вона оцей кінчик вуса, і тепер там почала рости чи продовження, о, чи, можливо, новий листочок. Не знаю. І ось тут нижче теж. Цей, що був у неї малюсенький, з яким вона прийшла, вона його, ну, звичайно ж, відсушила, і він відпав. От. Так що, отак. А, ну і ще з таких новостей, це, от вона вже там намочила все.
Це моя хоя імбріката. Я її посадила в цей же самий горщик, просто я додала їй більше землі донизу, тому що побачила, що в неї корінці не по стінкам, а саме на дні дуже багато. І, як виявилося, вона чомусь нарощувала не по всій довжині стовбурця цієї гілочки маленької корінці, а саме знизу. І їй далі вона вже штовхалася в дно, треба було її, ну якби, дати їй куди рости. Тому, виходить, що я її просто якби виняла звідти, досипала ґрунт вниз і посадила її, щоб їй було куди цим корінцям рости. І ось вона вже мені вус такий дає, довгенький. Тут були листки, ось тут, ну, наче якби листки, вона їх відсушила. І ось ростить далі вусик і знову випускає листочки. Я надіюсь, що ці вона вже не відсушить. Вже ж, типу, є куди рости. <laughs> Так от, зараз буду це все ставити в зіп-пакет. І буде така тепличка. До речі, оці ще треба попідливати трішки. І все. Дякую тим, хто подивився. І всім гарного дня, вечора чи ранку. І па-па!